Ми щодня кудись поспішаємо, відповідаємо автоматично, тримаємо зібрано. Але всередині часто накопичується втома, напруга, тривога. І дуже рідко ми запитуємо себе, як я почуваюся насправді? Що зі мною відбувається? Чи в ресурсі я, чи вже на межі? Фахівці Української фундації громадського здоров'я та представництва HealthRight International в Україні щодня працюють із тими, хто пережив насильство. Одне з місць, де можна отримати підтримку – онлайн-платформа допомоги Save Women Hub. З квітня дві тисячі двадцять другого року за допомогою сюди звернулися майже дві тисячі жінок, які пережили насильство. Півтори тисячі з них шукали допомоги після домашнього насильства. Майже двісті жінок розповіли про сексуальне насильство, пов'язане з війною. Кожне зі звернень – це не просто цифра, це історія болю, відваги й пошуку підтримки.
Ми фахові психологи, працюємо з травмою дуже обережно. Немає єдиного рецепта. У кожної жінки свій шлях до відновлення. Головне – дати відчуття безпеки і контролю. Жінки, які пережили насильство під час війни, часто мають подвійний тягар – травму і сором.
Наші психологині – це команда висококваліфікованих і відданих своїй справі фахівчинь, які пройшли спеціалізовані навчання з роботою з травмою, зокрема травмою, пов'язаною з війною та насильством. Вони чують не лише слова, а й тишу між ними. Це не лише професійна допомога, але й щире людське співпереживання, яке часто стає першим кроком до зцілення.
Після зґвалтування мені не хотілося жити. Я думала, що життя просто зупинилось. Але мене врятували психологи. Вони витягли мене, порадили користуватися додатком «Зв'язок», де я веду свій щоденник, слухаю мантри і спостерігаю за своїм станом. Разом з психологами цей додаток допомагає мені знову жити.
Ми добре розуміємо, що допомагати іншим нелегко. Особливо зараз, коли щодня поруч біль, сльози, втома. Наші фахівці теж люди. Вони чують чужий біль, переживають, іноді вигорають. І ми знаємо, що підтримка потрібна не лише тим, хто звертається по допомогу, а й тим, хто її надає. Саме тому створено застосунок «Зв'язок» для фахівців, які працюють із випадками сексуального насильства, пов'язаного з війною, і для тих, хто хоче подбати про свій ментальний стан. У зв'язку можна зробити невелику паузу, перевірити, як ви почуваєтеся, пройти короткі тести на рівень стресу чи вигорання, знайти вправи для стабілізації та відновлення. Є аудіомедитації, щоденні теми для роздумів, прості поради з самотурботи, нагадування зробити паузу, а також перевірені контакти допомоги, якщо стає важко.
Це простий, але дуже теплий інструмент, який допомагає залишитися на зв'язку із собою, навіть коли навколо війна.
Ми бачимо, як жінки, що приходили сюди з тремтячими руками, через кілька місяців починають знову жити. І це найкраще свідчення того, що відновлення можливо, що наша робота має сенс.
Піклуватися про себе можливо. Бути на зв'язку зі своїм ментальним здоров'ям потрібно. Залишайтеся на зв'язку. Завантажуйте зв'язок у свій смартфон.